Велика повага Карпатам за те, що в кожному матчі вони вшановують полеглих героїв. І сьогодні така акція перед важливим поєдинком. І ось цим дітлахам трошечки позитивних емоцій для їхнього життя. Чи подарує клуб позитивні емоції? Подивимося, тому що от в цьому матчі, хоча там Олександрія вважається невеличким фаворитом, як на мене, взагалі фаворитизму немає ні в кого. І це дійсно поєдинок одразу на три результати. Який він буде, цього, мабуть, спрогнозувати не може ніхто. Нам же хочеться в будь-якому разі побачити трошки феєрії, тому що три нульових нічиї було у цьому турі. Це забагато. Такого ще жодного разу не було по ходу сезону 24-25. Ну і сьогодні, слава Богу, Кривбас та Колос не продовжили цю тенденцію. Сподіваємося, що і Карпати та Олександрія також відійдуть від такого флешмобу в 28-му турі. Відкривається Цара, і Цара отримує передачу. Один в один проти свого суперника, проти Полегенька. Подача до штрафного майданчика. Відбивається Володимир Адамюк. І удар з льоту від Кампуша! Та він продовжує це робити. Мігель Кампуш, другий матч проти Карпат і четвертий забитий м'яч. І знову з льоту, і знову красиво, і знову за меж штрафного майданчика. Legendary Day тепер сьогодні буде. Ну, тут до ночі ще далеко. Але Мігель Кампуш, п'ятий гол в УПЛ. Як же впіймав? Єдиний футболіст у цьому сезоні, хто забивав у ворота Карпати просто у цьому протистоянні. А між іншим, пройшло то вже 100 з лишнім хвилин. Денис Мірошніченко, він біля м'яча. Мірошніченко показує, що буде виконувати верхову передачу на ближню стійку. Чачуа пішов, Єрмаков не втримав, можна добивати через себе. Дуже красиво це було, але трошечки не точно. Ігор Невес. Людина, яка також роззабивалася, ну це була би ще й кульмінація для нього. В попередніх трьох поєдинках по голу, в попередніх двох матчах плюс асист у матч проти лівого берега. Ну і Невес. Трошки бразильськості тут у нас штрафному майданчику. Ну ось це якраз заготовочка. Там одразу двоє футболістів пішло на цей м'яч. І вдалося прибрати Цару. Прихована передача Чачуа п'ятою дуже м'яко пригальмував м'яч, але залишився він у Карпат. Тепер Чачуа подає, Єрмаков на виході. Грає кулаками, м'яч у воротах! 1-1! Вони затовкли його. Мігель Кампуш, що, автогол? Він всі голи буде забивати в цих поєдинках. Чачуа, здавалося, невдала передача, але доходить вона до Полегенька. Той повертає на Амброзія. Подача від нього не надто вдало на виході. Це Мігель Кампуш. Мігель Кампуш стегном відправляє м'яч. Фіналізує загалом цей епізод. Не Бруніньо, його тримав Кравченко. Давайте ось тут. Чи проти Єрмакова не було порушення правил? Здається, що все чисто. Варто ще на всякий випадок перевірити. Проти Григорія Єрмакова піде дивитися. А ні, офсайд.
Офсайд. Ну, офсайд, добре. Якщо це на варі побачили, то він був. Так, по кому дивимося? А тут ми дивимося дійсно офсайд у Чачуа. І причому доволі таки широко. Ось при передачі Очередька на Чачу. Тому що далі, ну, вже дадуть нам, фіналізуємо і цю атаку. Чи було тут положення поза грою, не факт. Але на нього навіть не звертав увагу, тому що перед тим якраз таки епізод був у Чачуа. Футболістам Карпат Чачуа на лівому фланзі відкидає Чачуа на Бруніню. Бруніньо кілька варіантів. Удар! По центру воріт. Георгій Єрмаков спокійно все контролює. І підключення Дам'яна Танди. Причому Карпати продовжують атакувати. Очередько праворуч. Вже зустрічає його Копина. Подає з лівої ноги Очередько. Удар. Вискакує на цю передачу Ігор Невес. Підправити в ворота не вдається, але знову гострота біля воріт Єрмакова. Ми вже так десь починаємо забувати, що Карпати лише в цьому сезоні перебралися до еліти. Зараз хороша передача на Мишньова. Не встигатиме Дмитро обробити м'яч, який відскочив від землі. Не надто зручно для нього. Ну, ось тут перша реакція. Можливо, і треба було десь грудьми прокинути. По Адамюку працює Кампуш. Мірошніченко знову на ближню стійку. Чачуа влучає в хрестовину ось такими боковими ножицями. Знову м'яч ледь не влітає у ворота Олександрії. Знову щастить команді Руслана Ротаня. Але як він там взагалі склався? І ось ще раз цей момент. Ну, подивіться на ці ножиці. До фінальної третини. Кампуш знову здалеку б'є. Ну, це вже кураж базар пішов від Мігеля Кампуша. Тут кінорейтинг вже готовий. Ну і що треба було влучити. А поки слідкуємо за роботою Єрмакова. Так розумію, кутовий тут має бути. Удар по воротах Олександрії відбувся. Удар по своїх. Знову friendly fire від Мігеля Кампуша. Але реагує Єрмаков. Цього разу не допускає помилки. В межах центрального кола все відбувається. Очередько бачить вільний лівий фланг. А тут є партнер. Це Денис Мірошніченко. Буде подавати. Подача від Мірошніченка. Костенко вискакує знову з-за спини Копини і пробиває по воротах. Але, здається, сам не зрозумів, що такий подарунок йому підготував лівий захисник Олександрії, що там можна було згуртуватися і дійсно направити м'яч куди треба. Хороша нагода для Карпат зрівняти рахунок буквально на останніх секундах. Вилітає. Шестеро футболістів якраз таки більше десь 10 і більше записали на свій рахунок. Зараз Очередько. Є можливість подавати. Простріл від нього Ігор Невес. Давайте дивитися, чомусь тут потоптався. Доволі таки знатно по його ногах. Буквально стрибнув на його ногу Іван Калюжний. Це було боляче. Ну і ще раз дивимося на епізод з Невесом. Пропускає цей м'яч Кампуш. І Невесу треба було лише правильно викрутити ногу. Філіпов далі відіграє, Шепелєв пригальмовує. Шепелєв битиме! Повз ворот пролітає цей м'яч. Тому що там Така невеличка візуальна омана була, що міг би десь і залетіти якийсь гол фантом, але ні. Це удар від Володимира Шепелєва повз ворот. З цього ракурсу буде очевидно, і побачимо, наскільки ж далеко пройшов тут м'яч. Екс-футболісти Руха, які цієї зими прийшли. Зараз яка помилка у Карпат. Філіппов. Таке відчуття, ніби поквапився Олександр, пробиваючи з лінії штрафного майданчика. Там фактично ситуація в 2 в 2 була, і можна було спробувати якось оригінальніше. Так, і подвійна заміна у складі Карпат. Ігора Невеса ми бачимо, який йде відпочивати. Інший Ігор, або Ігор Краснопір з'являється замість нього. І Олега Очеретька знімає Владислав Лупашко, випускаючи Іллю Квасницю. Тепер трошки зросту додалося. Бруніньо виконує цю подачу. Вистрибує найвище за всіх. Зараз Купина заважає Єрмакову. І на це реагує арбітр. Одразу двоє футболістів у зелено-білих кольорах перебували перед голкіпером у його воротарському майданчику. Тут і Краснопір, і Костенко заважали. Виконав її в підсумку не точно. Краснопіру тут дістається від Калюжного. Груба гра від Івана. Небезпечна гра і одразу жовту картку демонструємо Олексій Деревінський. Виходить останнім часом. Кампуш помиляється при передачі, відбирає поки що, чисто каже Деревінський, Карпати. Квасниця підключає Чачуа. Чачуа виграє цю боротьбу корпусом, падає, але ніякої реакції від арбітра поки що. Дуже уважно, тому що зараз можна завестися. Ось вона передача, кладе, витягує свою руку Копина. І по футболці Чачуа видно, що починає потрошечку підтягувати. Чачуа вже оббігав, та ще й по обличчю Копина. Піде подивиться Деревінський. Ну і ось цей момент. Передача від Квасниці. 11 метрів. Це пенальті. Але пробиватиме новий гравець. Ігор Краснопір. Ще жодного разу не бив пенальті за Карпати. Ну і дивимося. Краснопір проти Єрмакова. Краснопір впевнено забиває Ігор свій перший гол за Карпати в цьому сезоні. Одразу з м'ячем до центру біжить. Рахунок таки стає 1-1. І цього разу вже легально будуть радіти вболівальники на стадіоні Україна. Ігор Краснопір 11 матчів проводить за Карпати, лише зараз відзначається. До того в 17 за Рух він забив 6. Розхитав, розвів м'яч та голкіпера по різних кутах. І впевнено, багатьох футболістів у Карпат, які били ці пенальті, не вистачало впевненості, в Ігора Краснопіра вистачить. Зараз так швиденько перевірю інформацію.
І швиденько перевірив, жодна команда в українській прем'єр-лізі не била більше пенальті, ніж Карпати. Ну і ось зараз емоції між Микитою Кравченком та Владиславом Лупашком, а тут битва вже пішла. Включається тренерський штаб Олександрії. Тут не лише тягаються хлопці. Так, UFC на полі без червоних тут не обійдеться. Шабанова зараз тягнуть усі чужі свої. А ще не доводилося мені коментувати бойові види спорту. Шабанова завели. Розбиратися зараз Олексію Деревінському. Він поки що далеко від епізоду. Сергій Кравченко. Ну, тут бойцюганів вистачає в тренерському штабі обох колективів. Поки що лише жовта. Для кого? То Бабогло Шабанов, наскільки я зрозумів напрямок цієї жовтої картки. Ну, <laughs> друзі, якщо це провокація, то тут, вибачте, можна бійки розпочинати в кожному епізоді. Микита Кравченко ледь-ледь доторкнувся до Владислава Лупашка. Біля м'яча, але не з ним. Зараз Шах бореться проти Дживані, падає Артур, мовчить свисток Олексія Деревінського, але тут є підхоплення від Квасниці. От падіння Квасниці вже не залишиться без попередження. Іван Калюжний, в нього була жовта, Іван Калюжний – це вилучення. Тепер в цьому матчі було все. Тут не треба знати іспанську чи португальську, аби прочитати по губах Івана Калюжного. Друга жовта, це не пряма червона, тому пропустить наступний поєдинок Іван Калюжний проти Вереса. Зі спини важко було помітити. В польоті був Квасниць, тому легенького дотику навіть вистачало. Карпати зараз б'ють по воротах, апелюють стосовно того, що кутовий має бути. Чи гра рукою? До чого тут хочуть достукатися Карпати? Знову Мірошніченко, подача від нього. Так, тут якщо не на кутовий вказав арбітр, то це, мабуть, помилка. Квасницею доволі таки цікавий. Чи був там дотик, чи зумів зіграти. Все ж таки півзахисник! Карпат зараз удар по воротах, стрибали. Так казали в дитинстві щупачками. Ми тут одразу кілька футболістів Карпат, але суперсильного удару не вийшло. Прийшовся він якраз таки в Георгія Єрмакова. І підбирання зараз за Квасницею. Полегенько, просто вантажить до штрафного майданчика, забігання від Чачуа. Чачуа! Забиває Амбросій! Оце так дотик Чачуа, оце так розв'язка! Карпати виходять вперед, 90 плюс 5 хвилина! 2-1! Камбек для Карпат!
2-1 Карпати попереду, боже ж ти мій. Давайте дивитися, здається, навмання просто виконував якомога сильніше, вибивав цей м'яч полегенько. І на випередження проти Микити Кравченка. Знову Амбросій Чачуа оббігає крайнього захисника. Коли заробив пенальті, це був Копина. Коли забиває Чачуа, це Кравченко. Чачуа просто несеться вперед і наскільки ж ідеальний удар в нього виходить. Ось цього ракурсу буде здорово. М'яч летів спочатку повз ворота і в останній момент закрутився під стієчку. Це справжня футбольна естетика та краса. І це фінальний свисток. Офіційно Карпати все ж таки перемогли в цьому поєдинку, поштовхалися, покричали, але руки потиснули наприкінці Руслан Ротань та Владислав Лупашко. От за це дякую. Це була шалена драма, друзі. Це був трилер, драма, бойовик. Все. Всі жанри зібралися в один.